А потім прийшло глибше. Ти почала шукати не місця, ти відшукала себе. Ти завжди шукала частинку себе по світу, та весь цей час світ був у тобі, світ, яким і є ти. Твоя сила, яка надихає, енергія, яка всім допомагає, твоє наставництво, яке направляє. Все це ти носиш у собі. Нові рівні, пробудження маленької дівчинки, яка завжди знала, хто вона насправді. І з цього почалася твоя духовна подорож. Глибока, свідома. Ти відкрила серце Богу, присвятивши йому життя своє, життя з любов'ю, з глибиною, якої не вчать, та бачила висоти, на яких звичайні люди не стоять. Секунду, хтось дзвонить.
Привіт, сонечко, я на Говерлі. Вітаю вас, мої любі сонечки. Вітаю вас, мої любі сонечки. Я знаю, мої любі, що з України почалось пробудження всього людства. Вітаю вас, мої любі сонечки. Вітаю вас, мої любі сонечки. Мої любі сонечки. У мене для вас надзвичайно важливе знання. Вітаю вас, мої любі сонечки. Моє світло, яке розсипалось на безліч шматочків. Вітаю вас, мої любі сонечки. Вітаємо вас, мої любі сонечки. <laughs> Вітаю, мої любі. Вітаю вас, мої любі сонечки. Вітаю вас, мої любі сонечки. Я з прекрасними знову новинами. Доброго ранку, мої любі сонечки, мої любі сонечки. Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі назавжди. Назавжди, назавжди.
А пам'ятаєш, це все починалось у нас на кухні? Та це було одним великим секретом. Та все змінилось, про твою таємницю дізнались тисячі людей, і ти почала змінювати світ.